Всім мої вітання, хто заглянув на мій канал. Сьогодні розпаковочка з Аврори.
Ось за такими пелюшками я сьогодні зайшла в Аврору, щоб зекономити пару тройку гривень, тому що в аптеці вони набагато дорожчі. Тобто такої фірми немає, а ця фірма продається тільки в Аврорі. Це стилюють собакам. А тепер дивимося, як я зекономила.
Всім приємного перегляду. Поїхали! Бокс для харчових продуктів у простому судочок об'ємом 1 літр. З приводу, чи він герметичний, я його ще не перевіряла. Ось тут показані всі знаки, для чого він предназначений. Тобто морозилка чи микрохвильовка. О, бачите, ось тут фіксатор випадає вже другий раз. Поки що він назад ставиться. Ну а далі буде видно. Вартість цього боксу 49 гривень. Ой, забула сказати, пелюшки коштували 55 гривень. До речі, якщо я якісь ціни не скажу і вам буде цікаво, то я прикреплю чек в кінці відео. Або запитуйте у коментарях. Взагалі, попрошу вас дуже підписатися на канал, щоб не пропустити нові відео. Доки я хворію, то я поки що не роблю творчі проекти. Будь ласка, ставте вподобайки та не забувайте тиснути на дзвіночок.
Отакі серветки вологі по 2 гривні. Навіть написано, але ось такі вони невеличкі. У всіх. Запах такий собі не противний, не дешевенький такий, не дуже, я такий не дуже люблю. Декоративна стрічка. Це для декору я взяла, можливо, щось треба буде обробити, не красити. 19 гривень. Соус болоньєз. Я ще таки не пробувала, про 27 гривень. Соус унагі. Непогано я подібний брала 29 гривень. Китайський набагато смачніший. Розпушувач 130 грам. Різак для піци 29 гривень. Ось такий він. Запальнички для газу, коли світла нема. Непогані. Я завжди ними користуюсь. 27 гривень. Отакий ключ 19 гривень.
Думаю, ці шпажки мені сподобаються. У мене були тонші, ті практично ні на що не годилися, ні фарбу перемішати, або, наприклад, мені щось з ними приготувати. Ці набагато товщі та довші. Думаю, ці підійдуть як для якоїсь випічки та фарбу, наприклад, перемішати, або зробити якусь цікаву DIY річ.
Бурштинова кислота 2 грами 7 гривень. Отакі перчатки по 9 гривень для роботи. Навушники провідні з <clears throat> входом звичайне таксі, тому що в мене там є входи для міні-Type-C. Вони не підходять, звичайне таксі. Або зарядку використовувати, або їх. 77 гривень. Ось, це покажу. Ось бачите. Мівінка. Ми інколи любимо себе побалувати хімією. Значить, тут за мівінка. Я її вже брала, мені сподобалось. Це з рисової лапши. Зазвичай я їла китайську настоящу, набагато смачніше, але де її візьмеш, можливо, десь вона і є, але вона не 12 гривень. Ватні диски. 120 штук. Тут це не бавовна, бо є доволі синтетики вже є. Мені попадалися тут. 33 гривні. Це в них там акція на ці ватні диски. Бавовняні, да? Клей Глобус. Хай буде мені для роботи 29 гривень. Звичайний суперклей 12 гривень. Такі і такі. Як вони клеють і що вони клеють, тут намальовано, хочеться в це вірити. Ну, я ще такими не користувалася. От таким схожим я користувалася гель. Він мені більше сподобався. Ось такий <clears throat> під карту банку, коли розраховуватись в транспорті, возити. Тим більше, у нас є в транспорті звичайна ця картка, якою треба розраховувати. Ось така вона. Щоб не пошкодити, тому що коли карточкою дуже часто користуєшся, то вона портиться.
А це олія для кутикули. Сестра рідна, не сварися, у мене вже є олія.
О, це ж треба її якось відкрутити. Так, не виходить. Знов не виходить. Добре, потім розберуся. До речі, хто знає, як її не поламати, а як нею користуватись, напишіть, будь ласка, в коментарях. Буду вам дуже вдячна. 3 оцих мілілітра коштують 34 гривні.
Це якась шоколадка 12 гривень. Оця 9. Схоже, я їла, мені сподобалось. Такі ще не їла. Це для манікюру наліпки такі татушки. По 5 гривень вони.
А це до Великодня. Одноразова форма діаметром 13 см 9 гривень, 11 см 7 гривень і на 7 см 4 гривні. А це я взяла форму для випікання хліба. На жаль, не подивилась відразу всі її позначення, побачила 26 см, вирішила, вона мені підходить. І не звернула уваги, що вона 230 градусів максимум, а мені потрібно для випічки 300. І вона з хвилястим дном, це теж мені не підходить. Але нічого, не пропаде. У мене та у чоловіка завжди заламується дріт для зарядження телефону. Тому вже давно хотіла купити ось ці фіксатори, але весь час траплялися дитячі. Та відкладала, відкладала, вирішила, куплю вже які-небудь, тому що весь час дроти заламуються. Ось так вони одягаються. Ціна за 3 штучки 19 гривень. А це фарба для волосся. Не знаю, яка вона по якості, тому що її вартість 29 гривень. Я брала іншого українського виробника, теж фарбу за 29 гривень. Там були темні гарні відтінки, але не ті, що мені потрібно. Тому я взяла кілька і намішала потрібний колір. До речі, дуже гарно зафарбувала сивину, але у того виробника не було гарних світлих відтінків. Цю фарбу я взяла для своєї мами, не знаю, чи їй сподобається, і не знаю, чи зафарбує вона сивину. Все, що треба для домашнього користування, все є і дуже зручно, в окремих пакетиках, рукавички, бальзам.